Як так трапляється, що судді, які проходять сито і горнило різноманітних міжнародних експертів, Громадська рада доброчесності, Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища рада правосуддя, а потім у нас глава Верховного суду виявляється підозрюваним у корупції, пан Князєв. От Ростислав Кравець з нами сьогодні в студії. Оця судова ж реформа, вона нібито і призначена була, щоб здолати корупцію. Конституцію змінили. От як ви можете це пояснити?
Ну, публічно так була заявлена головна ціль, а насправді ця головна ціль була зовсім інша. Головна ціль була контроль за судовою гілкою влади, тому що в тій справі Князєва там не стільки вже і корупція є, скільки взагалі питання, хто за ним слідкував, тому що от зараз, якщо подивитись на ці засідання в Вищому антикорупційному суді, виявляється, що та прослушка, більшість якої було, вона не була жодним судом в Україні санкціонована і проводилась, я так розумію, іноземцями, які потім передали нашим правоохоронним органам цю інформацію.
Санкціоновано.
То от і питання, яким чином вони сюди потрапили.
Угу.
Тому питання у нас в реформі не в незалежності, не в захисті прав людини, не в покращенні судочинства і в доступі до правосуддя. А питання, ну, як на мене, це моя особиста думка, повністю підкорені зовнішньому управлінню судової гілки влади і виконання їми будь-яких завдань і забаганок, які хочуть ззовні для українців, а не побудова незалежної, сильної держави України.
Да, дякую. Повне інтерв'ю з Ростиславом Кравцем на Ютубі Кабінету експертів. Шукайте.